На військовому обліку будуть перебувати всі чоловіки віком від сімнадцяти до шістдесяти років. Це все відбувається через те, що на законодавчому рівні затвердили автоматичну постановку на військовий облік без відвідування до Т Ц К та С П. Ну і зрозуміло, ви це можете самостійно перевірити, зайшовши у Резерв Плюс. Більш детальніше розповім зараз у даному відеоролику. І тепер давайте розбиратися більш детальніше, чому це все так відбувається. А це відбувається через те, що нещодавно було внесено зміни до постанови Кабінету міністрів України про реалізацію експериментального проекту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Що ви собі могли також почитати, це постанова дев'ятсот тридцять два. І це все пов'язано з тим, що на сьогоднішній день почала активно взаємодіяти саме система «Оберіг», зрозуміло, що вони так називається, але так буде простіше, із Державною міграційною службою України. Ну і якщо, друзі, подивитися на дану процедуру, то зрозуміло, тут є як плюси, так і мінуси. Автоматична постановка на військовий облік, вона сама по собі заощаджує час самого військовозобов'язаного, оскільки не потрібно йти до Т Ц К та С П, відразу оновив свої дані, підтягнули тебе на військовий облік, де ти раніше стояв, і, в принципі, не потрібно проходити В Л К для постановки на військовий облік. Тобто, з однієї сторони, це навіть зручно, тому що якщо ви хочете десь забронюватися і вам потрібно терміново оновити свої дані і подати їх на бронювання, то, зрозуміло, це дуже великий плюс, оскільки раніше потрібно було йти до Т Ц К та С П. В свою чергу, це також і полегшує саму роботу працівникам Т Ц К та С П, оскільки не потрібно проводити велику кількість рутинної роботи, а саме там заповняти різні бланки. Хоча їм це також не подобається, бо всі ж люблять, коли до них приходять і кланяються. Ну і зрозуміло, є певні і негативні наслідки для багатьох військовозобов'язаних. І перший мінус – це для тих військовозобов'язаних, які перебувають за кордоном. Особливо дуже багато батьків вивозять своїх дітей з території України для того, щоб вони не ставали на військовий облік. Однак це жодним чином не впливає на процес постановки на військовий облік, оскільки автоматична система, вона все ж таки іде попереду наших рішень, і зрозуміло, якщо ви приїжджаєте, наприклад, до якоїсь там країни, вам потрібно отримати якийсь, наприклад, там паспорт або якийсь інший документ, то ви все рівно звертаєтеся до посольства України, і там уже коли, наприклад, ви на паспорт подаєте документи, вас документи приймають і відразу ж ставлять вас на військовий облік. Ну і зрозуміло, наступний великий мінус – це те, що за рахунок автоматичної постановки на військовий облік поставлено на облік навіть тих чоловіків, які давним-давно вже виключені з військового обліку. Ну, зрозуміло, за станом здоров'я або на інших підставах. Тому це дійсно є великий мінус, оскільки Після цього, як уже вас поставили на військовий облік, потрібно звертатися до Т Ц К та С П, подавати відповідні заяви про те, що внесли відомості до системи оберіг і виправили ті помилки, які у вас є. Але зрозуміло, що представники Т Ц К та С П не будуть уже е, там швидко бігти і вам вносити зміни. Тому потрібно буде готуватися, писати скарги і подавати позови до судів. Також який ще один мінус автоматичної постановки на військовий облік. Це те, що зрозуміло вам всім прийде повістка на вашу адресу місця реєстрації, яка була у вас в усіх реєстрах. Тобто на ту адресу і буде направлено поштовим відправленням, зрозуміло, повістка. І тут же ж також є і плюс, це тому, що можна вирішити дане питання дистанційно, і дійсно у вас вже буде якесь представлення, куди дійсно потрібно подавати заяву про зняття з розшуку. Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки законодавство йде попереді нас і приймає різні рішення, які з однієї сторони як покращують наше проживання в Україні і е, покращує саме роботу самої ж системи з Т Ц К та С П, і це дійсно є одним плюсом. Але дійсно воно порождає і іншу велику кількість мінусів, з якими потрібно працювати кожного дня і вирішити ті проблеми, які створюються саме за рахунок даної системи. Ну і на завершення, друзі, якщо вам сподобалося дане відео, то обов'язково поставте лайк, дуже приємно буде, це як комплімент від вас для мене. Також робіть підписку і пишіть свої коментарі відносно даних змін і автоматичної постановки на військовий облік. Нагадую, друзі, що якщо ж вам потрібна якась допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете звернутися до мене за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу або проконсультую. І зрозуміло, також хочу нагадати, що якщо ви є спонсором даного YouTube каналу, то вам буде знижка від десять відсотків на юридичні послуги. Всім пока і до нових зустрічей!